Добрий вечір. Ми з України. Я об'їхав, Черкаси об'їхав, то область, то заїхав, побачив, це прапора висять, заїхав до цього хазяїна, заїхав до цього хазяїна. Зараз ми це йдемо далі, то йдемо, зараз побачимо, то, де це цей хазяїн. Зараз ми кажу, о, і хазяїн є тут. Добрий вечір, хазяїн. Я це об'їздив то Черкаську область, то все є то на полях. Ну, голодовки у нас не буде, хазяїн. Ну, далі що будемо спілкуватися? Пішли далі будете розказувати то.
Так а що, вас пригостить чимось?
Українською.
Є борщ.
О, це можна українською горілочку, можете на...
Горілочку вам зробити.
Да, Українською.
А сало?
І сало теж до горілочки йде, і цибулинка, і помідорчики йде то до горілочки, то отаку. У вас все є, я бачу то. Ви хочете, молоді, хочете ферму підстроїти, то, щоб, це молочна ферма була, щоб люди не купляли то.
да,
Молоко в магазині, у вас ходили, це купляли сир, сметану, то. Так, а і ще то, якщо і пенсіонерам, я чув, що помагаєте, то, То.
Конечно, а як.
І, ой, і ще, знаєте, що я ще почув за вас? Ото Драбівську, я їхав, там така дорога, та, а це казали, що Олександр Головатенко трасу постелив, ту трасу. Ту.
Не Олександр, а спасибо Баришівській зерновій компанії, яка в Україні займається зерновими.
Ну, я таке Почув, то.
А вони постелили, і велика їм подяка на це. Хоча б ми зараз Можемо їхати.
Я почув таке. Я таке почув, що
Було там страшне ями.
Почув то, а зараз дорога хороша.
То що, ми будемо на вечерю?
Ну да, на вечерю то.
Давайте.
Давайте то українську, українського сало з'їмо.
Присідайте. Зараз ми принесемо вам борща
О, ти, та, диви, сало.
Присідайте, будь ласка, господи.
Всьо, ну, всьо, присідаємо то, хазяїна то. О. Отако. Бачу, нормально, то все нормально то. Присідаємо там. Так. О.
Вам сметанкою?
О, це видно, це український борщ, йоси, боси. Да. О. О, спасибо, Україночка, то.
У нас все хорошо, да?
Да, у вас все хорошо, у вас все є. Все є тут. Оце хай той, там, що там говорять, бистріше ця війна кончилася то. Фу, війна ця бистріше кончилася то. На Україні все буде то. Тільки що війна закончилася то.
Присідайте, будь ласка.
Все. І ви теж хазяїн, і то хазяїн теж присідає.
Повечеряємо. І хазяїчки на.
Да, і хазяїчки, що борщу на що йде, україночка наварила то.
Все, спасибо, україночки наші, да?
Пожалуйста. Да. Присідайте то теж з нами за компанію, то сяде побачите. А так,
А ви і 100 грам українського будете?
ну, конечно, і дівчата хаха теж по 100 грам вип'ють.
Фу, та ми ж дівчата хорошо, зараз ми в курсі, да?
Да. Все, спасибо то за встречу то. Все. Все. <clears throat> Да. Тут все в Борщові і є тут. Тут все. І м'ясо є, і капустинка, і картоплинка бігає тут, і квасолинка. Все є тут. А хазяїн то не присідаєте то. Все. Так, хазяїн, давайте ви теж присідайте.
Щас, підожди.
Присідайте тут.
А за Росію що ви скажете оце нам?
За Росію, хай вони оце за нас очапся та Росія, то хай нас не троє та Росія. Все, і Росія хай з України нахер і все, і вйобує то. Хай нас не трогає то. Все. А Україну ми любимо і Україну вважаємо, і будемо то заступатися за країну. А Росія нахер хай вйобує то. Все.
Українські наші
А Україна наші дівчата люблять то. Все.
які вони гарні.
Які вони гарні, красиві дівчата, то я їх люблю, уважаю то.
То ми з вами по 100 грам вип'ємо.
Да, давай то, хазяїн постарав то.
Хорошо, добре.
Все. Все. Все, хай виключає. Так, хазяїну, давай то. Першу очередь депутат вип'є то, а тоді і хазяїн вип'є.
Да. Почекайте, підожди, не спішіть. Що вам ще, може, щось вам ще надо принести?
Нічого не треба, тут все є, тут все є, не треба нічого. Все.
Так а ви, ваша далі зустріч з ким?
Далі буде із Буцьком ще поговорити треба то. З ним глаз на глаз.
Це теж фермер, так?
Да, теж фермер. І, Да, хороший фермер, та й з ним то побалакати.
хороший.
Він тільки десь це поїхав, то далеко за границю.
Відрядження.
Да.
Але ж помога?
Помога. Помога.
Баришівська зернова компанія помога?
Помога. Помога. Всё, Саня, виключи, всё.
То ви будете, ну, є, значить, по 100 грам.
Да.
Ну, зараз я схожу чарочку собі теж візьму.
Да. Так. Сама. А це квіточка, друзі слова, наче річечка, а я є пілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
А що Україні не хватає?
Все в Україні, що тільки оце війна кончилася.
Миру не хватає, так же?
Да, оце все.
Отож. Ну, давайте вип'ємо за мир.
Да, да, за мир.
Господь з нами, да?
Да.
Україна переможе.
Да, Україна завжди переможе. Так.
Ну що, дякую вам за зустріч, що ви з'явилися і до нас.
Все. Вам теж дякую. То помагайте пенсіонерам.
Добре.
Все.